Сьогодні ми з вами познайомимось із творчістю дуже талановитої людини, яка одночасно є хірургом та художником, великий патріот України Микола Тутченко. Микола Тутченко – професор, заслужений лікар України. Він знаний у сфері медицини як науковець та блискучий хірург. Проте Микола Іванович присвятив понад 30 років свого життя малюванню під керівництвом сучасних українських художників. Він живе і працює в обіймах двох муз – медицини та живопису. За фахом він лікар-хірург, а за покликанням душі – художник. Загальна експозиція його виставки нараховує понад 100 робіт різного розміру, виконаних у різних жанрах – пейзажу, натюрморту, портрету тощо, в техніці живопису олійними фарбами. Наразі у медичній науковій бібліотеці проходить виставка-продаж його картин. Усі зібрані гроші йдуть на потреби ЗСУ. Вже вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень, але картини ще чекають на своїх покупців. Можливі поступки в цінах. Виставка працює щодня. Усі подробиці в кінці відео.